Лот дитячих курток Cool Club для дівчинку бренду Cool Club. Така тепла куртка 104 см. Вона йде на замочку, на кнопках. Серединка повністю вся утеплена. Є кармани. Хутро не відстібається. Відстібається капюшон на замочку повністю. 98, це йде парочка, теж вона йде повністю утеплена, хутро не відстібається, додаткові кармани теж досить тепла. Така лижна, це захист від вітру, снігу та водонепроникна куртка 98 см. На ліпучках, на кнопках та на замочкові. Серединка повністю утеплена, манжети регулюються на ліпучках. Така подовжена, 104 см на замочку, теж утеплена, манжети на резинці. Подовжений такий пуховик 104, це йде пух на замочкові. Серединка теж йде утеплена, кармани, капюшон не відстібається. 110, утеплена серединка. Тут так гарно зроблено, підстібається, щоб дитині було комфортно та тепло. На кнопках резиночка. Хутро відстібається, йде на замочкові. 116, 122, 128, 134, вона йде подовжена, під пояс, на замочкові, серединка утеплена, хутро не відстібається. Далі 104 сантиметри, теж утеплена, 146, утеплена, 152, так само вона йде утеплена, 164, теж 164, натуральний наповнювач, хутро відстібається, йде на кнопочках, та 170, манжет і капюшон не відстібається.